Це підозрюваний у хабарництві керівник льотного училища Олександр Карауш. Обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі п'ять мільйонів гривень просив суддю прокурор. Розповідає, що встановили слідчі.
двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого Кропивницького по вулиці Короленка кафе два капітана знову зустрілися Остапенко та Чумак близько дев'ятнадцятої тридцять години. В ході вказаної розмови Чумак е, повідомив свою вимогу про необхідність надання йому двадцяти тисяч доларів США за підписання договору про співпрацю. третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого Карауш, діючи за попередньою домовленістю з Чумаком, зустрівся з Остапенком біля кафе «Два капітана» з Кропивницького по вулиці Короленка. В ході розмови Карауш наголосив Остапенку е, про те, що про вказану ситуацію, е, переговори та неправомірну вигоду відомо лише йому, Чумаку та Остапенку. Більше про вказаний факт нікому не відомо. Після чого Карауш повідомив Остапенку про необхідність передання йому неправомірної вигоди. Після отримання грошових коштів нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого Карауша та Чумака було затримано та в ході проведення обшуку автомобіля, на якому Карауш прибув на вказану зустріч з Остапенком, було виявлено двадцять тисяч доларів США.
Моя должностная задача э, сделать как бы общую программу, ну и на основании его и нашей программы сделать общую программу для того, чтобы мы могли учить курсантов. Никакие, за какие деньги, я ничего не знаю, ничего о нем не говорил. Поэтому я просто не понимаю. По поводу, почему они у меня оказались в автомобиле, не могу сказать. Потому что, ну, я не знаю, что там творилось, потому что меня с машины вытащили, за две секунды вытащили с машины, положили на пол. Все, минут пять там что-то творилось, есть я даже не знаю. Время, вы знаете, быстро летело. Я в машине, ну, соответственно, не было ничего, никаких. Да.
Адвокатка Олександра Карауша просила суддю обрати підзахисному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Під час затримання, каже, слідчі допустили порушення.
По-перше, під час проведення освідування ніяких слідів на руках мого підзахисного виявлено не було. <clears throat> Слідів порошку чи, ну, лампою, коли просвічували руки. Змиви проводилися в одних рукавичках, і слідчий під час проведення змивів торкався інших речей, сумки, конверти, ручки, документи, все, що було у віданні працівників поліції. Особи, які підійшли до автомобіля, підбігли до автомобіля, розбили скло автомобіля, витягнули з застосуванням сили Карауша з автомобіля, поклали обличчям в підлогу. І весь цей час автомобіль стояв відкритий.
За півгодини суддя зачитує ухвалу.
Запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят днів. Визначити розмір застави в розмірі ста прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить двісті двадцять сім тисяч п'ятсот гривень.
Чи вноситимуть заставу, адвокатка і затриманий коментувати відмовились.
Я не хочу надавати коментарі.
Це затриманий керівник Кропивницької льотної академії Олександр Чумак. Прокурор просив обрати запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави десять мільйонів гривень. Адвокат говорить, його підзахисного затримали незаконно.
Статус адвоката такий має Чумак Олександр Олексійович, то із клопотанням про обрання запобіжного заходу також має звертатись керівник регіональної прокуратури, ну, прокурор області. В нашому випадку з клопотанням звернувся слідчий, погоджений з, погоджене з прокурором відділу прокуратури, але не з прокурором області. ка пе ка чітко визначає підстави затримання особи. Застали, сліди і таке інше. Всього це, цього, ну, що передбачено переліку, з переліку підстав, які дають підстави на затримання, в даному випадку не було.
Обвинувачення щодо нього надумані, говорить Олександр Чумак.
Не мав я ніяких намірів у когось отримувати кошти, і в будь-якому випадку, і навіть при е, пропозиції мені, я знаходив можливість відмовитися від цього і не давав ніяких переваг і зобов'язань отримувати кошти для себе. Вважаю, що це однозначно провокаційні дії, які направлені по відношенню до мене і по відношенню до е, моїх підлеглих.
За три години суддя зачитує ухвалене рішення.
Повідомлення про підозру є незаконним та як було допущено, так як було допущено грубе порушення процедури повідомлення про підозру адвокату Чумаку, а саме вручено підозру неуповноваженою особою. Відповідно, останній не набув статусу підозрюваного, тому до нього не може бути застосовано жоден запобіжний захід. Негайно звільнити Чумака Олександра Олексійовича з-під варти в залі суду. Ухвала може бути оскаржена до Кропивницького апеляційного суду протягом п'яти днів.
Все це ґрунтувалося на тому, щоб дискредитувати Державну льотну академію як державний вуз і з метою збільшення економічної переваги приватним школам. Спілкувалися з приводу фінансів однозначно, однозначно, тому що однозначно є в льотній академії є і комерційна складова. Разом з тим ніколи не стояло питання з приводу двадцяти тисяч доларів. Це була пропозиція безпосередньо Остапенка, і при наявності цієї пропозиції особисто мені, я особисто відмовився.
З приводу рішення вважаємо його незаконним, будемо оскаржувати до Кропивницького апеляційного суду.
Керівник Кропивницької льотної школи «Форсаж» Олександр Остапенко телефоном сказав Суспільному, що не коментуватиме нічого у цій справі, поки триває слідство. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.